Захоплюєшся робототехнікою та програмуванням. Мрієш про інженерну освіту в галузі комп'ютерних технологій. Кафедра автоматики та телекомунікацій Донецького національного технічного університету запрошує опанувати спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Ти оволодієш знаннями з інформаційних технологій, програмування, теорії управління, кібербезпеки, мереж та мікропроцесорної техніки. Опануєш способи діджіталізації технологічних процесів. Навчишся розробляти алгоритми управління та комплексні системи керування для агросектора, промислових підприємств, енергетики, розумних міст, смарт-будинків, безпілотних комплексів, роботів, інтернету речей та бізнес-додатків. Керуй світом разом з нами. Вступай на автоматизацію, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніку. Спеціальність сто сімдесят чотири.